Вітаю, шановні аграрії! Вже традиційно ріпаковий сезон стає для нас новим викликом та новим навчанням. І нинішній сезон не є виключенням. Всі ми з вами могли спостерігати нестачу вологи восени та декілька хвиль заморозків навесні. На даному полі посіяний гібрид озимого ріпаку «Армада» з насінневої лінійки компанії «Лімагрейн». Посів було проведено 15 вересня 2024 року. Вже навесні 5 квітня обробили препаратом «Супрім» в нормі 1 літр на гектар. Для контролю пізнього виходу стеблового прихованого хоботника застосували препарат «Галіл» в нормі 0,25 літрів на гектар і препарат «Скудеро Бор» в нормі 0,7 літрів на гектар для якісного формування провідних пучків у швидко ростучій рослині. За 2 тижні 20 квітня провели важливий обробіток по бутонам. Для захисту від насінневого прихованого хоботника використали препарат «Аркеро» в нормі 0,1 літр на гектар. Для виводу рослини зі стресу, обумовленого весняними приморозками, ми застосували препарат «Аміноксиріон» в нормі 0,3 літри на гектар, а також препарат «Скудеро Бор» в нормі 1 літр на гектар для гарного формування робочих органів квітки. Друга половина цвітіння озимого ріпаку припала на 10 травня, і для захисту стручків від хвороб ми застосували препарат «Кустодія» в нормі 1 літр на гектар, а також для захисту від шкідників «Маврік». Загалом система захисту від компанії «Адама» протягом всього періоду вегетації зарекомендувала себе дуже добре. Власне, результат перед вами. Очікуємо гарного врожаю, сподіваємось на гарні результати, чого і вам бажаємо.